Всім доброго ранку, всіх вітаю, любі мої. Сьогодні в мене знову текстиль. І також, мабуть, розділю на дві частини, тому що за одну немає такої можливості показувати, воно все, все змішується, і вам так легше переглядати, і мені краще <clears throat> розбиратися з цим текстилем. Перед тим, як ми будемо робити огляд, я вам всім хочу щиро подякувати в усній формі, <laughs> тому що я дуже вдячна вам за ваші коментарі, але вчора вечором сіла, є в мене такий, такий якийсь певний час, коли я все залишаю і сідаю в'язати шкарпетки. Ну, ви знаєте для кого, ви мене зрозуміли. Тому що, як би там не було, а все-таки когось воно зігрі... вони зігріють, хоч на якийсь певний там період. Я кожну зиму це роблю, уже третю зиму цим займаюся. Дякую, хто, дівчатка, хто поприсилали мені ниточки. Я з них тепер в'яжу. Звичайно, не дуже так воно просувається швидко, тому що поламана рука і ще з лози плести, то я цією рукою лише підтримую, а в'язати ця рука, її треба одгинати. Ну, трішки боляче і, і важко, ну, але нічого. Тому, тому так, всім щиро дякую за підписки, за вподобайки, за ваші коментарі, що ви мені підказуєте, радите, е, дякуєте. Ну, просто я вам безмежно всім вдячна і всіх чекаю на, ваш, на своєму каналі Посудна крамничка. А зараз будемо переглядати товар. Є в мене ось така, таке ажурне покривальце. Ну, покривальце, можливо, це. Ну, я, скоріше всього, думаю, що це таке покривалечко ажурне. Тут машинна в'язка. От, в'язане воно платоч... платочною в'язкою. До речі, тут ще ярличок якийсь є. Але е, я не прочитаю. Я не прочитаю. Ну, скоріше всього, я хочу вам сказати, що це, скоріше всього, це акрил. От, тому він не зіб'ється, не, ну, можна прати при любій температурі, він не зіб'ється. Так, ем, таке, таке покривалечко іде під номером сто дев'яносто вісім і коштує воно сто гривень. І зараз будемо з вами дивитися його розміри і Приблизні розміри, бо це ж трикотаж. Він, знаєте, трохи деформується. Ну, десь метр двадцять шириною. І так же само і довжиною. І зараз розверну і покажу вам ажур. Ось такий ажурний, бачите? Ось такий ажурний пледик або покривалечко, хто як назве. Не знаю, чи гарно видно, сонце світить у вікно. Такий, такий легесенький, ніжний пледик або покривальце. Далі <clears throat> під номером сто дев'яносто сім є в мене отакий рушник кухонний. Він новий і коштує він сімдесят гривень. Розміри зараз вам озвучу. Розміри сімдесят шість на сорок сім. Тканина натуральна. Ось, бачите, ще є ярлик, навіть з булавкою прикріплений ярличок. Такі ж самі, такий самий принт на ярлику, як і на рушничку. Ось, бачите, новенький, не був в користуванні. сімдесят гривень. Так. Далі є у мене ось такі рушнички. Кухонні льняні. Тут, здається, п'ять рушничків в смужечку і два рушнички в клітинку. Ну, я вам усі покажу. Такі рушнички йдуть під номером сто дев'яносто шість. Розміри вони мають шістдесят три на п'ятдесят один з половиною. Рушнички, бачите, величенькі, такі довгенькі. Усі вони йдуть під номером сто дев'яносто шість і коштують по п'ятдесят гривень. Я так і пронумерувала їх. Ну, а там уже будете казати в клітинку, в смужечку. Я показала вам це, ось у смужечку йдуть. І ось покажу, які в клітинку. Вони, в принципі, кольори перегукуються і розміри однакові, але два отаких, три. Три в клітинку і чотири в смужечку. Отак буде правильніше. Ось такі рушнички.
Ну, це вже я й не складу так, як вони були складені. Ну, як складу. Так, далі є в мене носові хустини. Я також ті, що одинакові, я під одним номером номерувала. От, наприклад, ось таких дві хустиночки. Обидві не буду розвертати, бо, ну... А, ні. Не так. Не так. Ось така хустинка під номером сто дев'яносто п'ять. Розміри тридцять дев'ять на тридцять вісім. Коштує двадцять гривень. Так. Така хустиночка і це і ще одна така, дві їх. Під номером сто дев'яносто п'ять. Під номером сто дев'яносто чотири. Розміри в них одинакові, то я не буду міряти. Ну, якщо там сантиметр сюди-туди. Під номером сто дев'яносто чотири ось така бежева хустиночка і коричневі краєчки. Так. Під номером сто дев'яносто три, ось зверніть увагу, дві з синьою смужечкою і один з червоною. Але всі вони, ну, однакові, лише відрізняються кольором. Також вам розверну і покажу. Ось такі хустиночки, також по двадцять гривень вони. Під номером сто дев'яносто три. Так. Далі маю три зелених отаких хусточки по сто дев'яносто, під номером сто дев'яносто два. Ось вони так виглядають. Ось так, бачите? Вони всі натуральні, всі натуральні. Ті, що я буду, будуть у мене якісь сумніви, то я буду вам казати. Але поки що в мене сумнівів немає в тому, що вони всі натуральні. Отакі зелені хустиночки йдуть під номером сто дев'яносто два. Також вони всі по двадцять гривень. І дві такі, як зелені, але отакі бордові, бачите? Ну, не буду розвертати, вони такі самі, лише бордові. Отак, як вони складені, я їх навіть не розвертала. Ну, це ниточка е, Ну, не обрізали, як, як шили. Під, отакі червоні чи бордові під номером сто дев'яносто один також по двадцять гривень. <clears throat> Далі є отака хусточка, або це хусточка, або це серветка. Я не знаю, що це. Вона така тонесенька. Отут я не знаю, що це за тканинка. Вона схожа на батист, але стверджувати я не буду. Отака хустина. Вона навіть, бачите, з ярличком, вона новесенька. Та і ці хустини також новенькі. Іде вона, да, розміри сорок п'ять на сорок п'ять. Іде вона під номером сто дев'яносто, також двадцять гривень вона коштує. Можна використати як хусточку, можна як серветочку. І є в мене п'ять хустинок білих. Також я під одним номером їх ставила, тому що, ну, який смисл? Ось такі біленькі в мене вони попадалися. До речі, мене одна жіночка просила по догляду за сином, їй треба такі хустинки. Ой, треба знайти і швиденько написати. Під номером сто вісімдесят дев'ять кожна хусточка також йде по двадцять гривень. Ось так. Отак складу, щоб видно було ціну. Їх п'ять, п'ять хусточок. один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять хусточок. Далі є в мене ось такий чудовий ранер. Спочатку я виміряю його розміри, а потім розверну. Це філейне плетіння. Ось такий ранер в гарному стані. Ну, можна використовувати, дивіться, ось як гарно виглядає із зеленою скатертиною. Навіть такий створює якийсь новорічний або різдвяний настрій, тому що, <clears throat> ну, як квіти пуансетії і ялинки, як це гарно виглядає. Ну, в таких кольорах в основному. <clears throat> Ой, що це? Так, довжина його метр вісімдесят і ширина тридцять три сантиметри. Такий ранер або доріжечка йде під номером сто вісімдесят вісім і коштує сто п'ятдесят гривень. А тепер я вам покажу. Його розверну. Тут ярличок є, ну я і не, не старалася нічого тут прочитати, бо Бо не старалась, бо не прочитаю. Європейський виробник та й все. Ось так він виглядає. Бачите, тут е, якась така китичка з однієї сторони і з другої така сама. От, отакий ранер або така доріжечка. Ой, ну, буду довго складати, хай так. Так, далі є в мене ось така серветочка ажурна. Це техніка Рішельє. Вона сорок сорок сантиметрів довжиною і двадцять шість сантиметрів шириною. Ось така красунечка. Тут є деякі нюанси. Ось, бачите, тут ось перервалася ниточка, можна підшити. І, як на мене, то ні, мабуть, ні. Мабуть, вона не буде в продажу, бо там заштопана одна. При, при... Застосую десь собі її. І є в мене отакий відріз тканини. Я не знаю, що це за тканина. Вона натуральна. Але зверніть увагу, вона не товста. Ну, тобто вона не така, як марля, а вона така щільненька, але е, вона не така, як ситець. Хоча це тканинка натуральна, це не синтетична. Тут навіть щось ось написано. Ну, не прочитаю я, що тут написано. Така тканинка, розміри її. Ой, десь же ж. А. Ось розміри метр шістдесят довжина і метр ширина цієї тканинки. Іде вона під номером сто вісімдесят чотири, сто гривень отакий кусочок буде коштувати. Ну, доволі таки е, немаленький. Отакий кусочок. Такий принт цікавий на цій тканинці. Ну, і поки що, поки що все. Ще трішки пізніше запишу вам, виставлю вже все, що в мене лишилося. І потім, можливо, завтра вранці вже я вам покажу залишки текстилю. Можливо, сьогодні вечором будемо бачити, як вийде. І в понеділок уже, тобто завтра, я буду складати ваші посилки, кому, кому треба. Кому не терміново, то, то не терміново. <clears throat> Ще раз хочу всім подякувати. Хто новенький, то, будь ласка, шукайте мої контакти у під відео в описі. Ну, якщо не можете знайти, то пишіть мені в коментарях. Я обов'язково напишу номер телефона свій, він же Viber, він же WhatsApp, він же Telegram. Будь-який, в будь-якій мережі можете мене шукати. Можете навіть телефонувати. Ну, бажано, звичайно, щоб десь було написано, тому що написано — це написано. Ну все. Всім щиро дякую, всім до зустрічі, всіх обняла.